Бог пише кожному номер 5. Щоб пізнати слово від Бога, треба перебувати весь час з Богом. Хтось запитає, як це? А треба працювати чи по-різному спішити виконувати якусь роботу земного володаря, згодом дбати за дітей, шукати гроші, щоб щось виплачувати, чи за послуги платити, чи шукати, як щось ще більше накупити. Та мало проблем створює цей світ. Але ми спішимо без Бога це все вирішувати. А Бог чекає, постійно чекає і стукає в двері кожної душі без винятку. А ви чекаєте Бога, щоб Бог просто до вас прийшов, просто провести з Богом щиру молитву?